Воєнний, а не військовий стан буде оголошений, як тільки будуть розв'язані бойові дії. Пані Оксана, воєнного вирішення питання по Донбасу не існує. Існує виключно політичне рішення конфлікту на Донбасі. Воєнний стан буде введений негайно. Моїм указом, рішенням Ради нацбезпеки і оборони будуть передані до Верховної Ради, як тільки відбудуться перші наступальні операції від лінії зіткнення. Ніхто не буде коливатися жодної хвилини. З дев'ятого грудня, пані Оксано, коли запроваджений режим антитерористської тиші, від час від обстрілів, підкреслюю, від обстрілів не загинув жодний солдат. Я наголошую на тому, що працює не тільки режим е, тиші, але й мирний план, і наводив вам конкретні аргументи. За час дії мирного плану, пані Оксано, звільнено півтори тисячі українських полонених. Не було би миру, я невідомо, чи залишились ці люди живими.